Ви просто іроди, ви просто зрадники, ви гірше рашистів. Що ви таке, сволоти, виробляєте? Ну яке відключення боржників від комунальних послуг? Та вся економіка стоїть, роботи нема. Пенсії не дозволяють навіть вижити людям. Яка допомога на дитину, ви бачили? Яка пенсія по інвалідності? І ще вони будуть у судовому порядку стягувати борги. Та ми ж сто разів казали, відкладіть це все на час, коли ми переможемо московицьких окупантів. Ну не можна зараз людей тягати по судах. Є багато військових, в них батьки, в них діти. І що, ви з них теж будете стягувати в судовому порядку борги? Пенсіонери, які не можуть заплатити ту квартплату. Та в мене така квартплата, що в мене також є борги. Невеликі, або, але борги. Ну неможливо її сплатити в повному обсязі. Ну не вистачає грошей.